У Чернівцях найближчим часом планують провести тендер щодо капітального ремонту вулиці Головної. Водночас оновлення громадського транспорту міста досі на етапі перемовин. Крім того, центри первинної медичної допомоги Роша та Садгора й надалі працюватимуть окремо. Докладніше про це все за мить у нашому сюжеті. На одній з центральних транспортних артерій міста, вулиці Головній, вже найближчим часом може розпочатись ремонт. Впродовж декількох тижнів у Чернівцях можуть оголосити відповідний тендер.
Внести всі ті уточнення, які експерти вважають, що воно було щось неправильно. Та там ж це куча мереж. Це мова йде не за просто вулицю, це мова йде за заміну всіх мереж, які не мінялися там 50 років останні. Я думаю, що тендер оголоситься протягом тижня-двох максимум. Ну, часу немає, тому що ми повинні зробити це цього року.
А ось оновлення громадського транспорту у Чернівцях поки не буде. Тендер щодо закупівлі нових тролейбусів, який був оголошений ще у 2023 році, досі на етапі перемовин, зазначив Роман Клічук.
Є питання по консультантам міжнародним, які чогось так все довго це затягується. На сьогоднішній день відбуваються перемовини з тими із компанією, яка виграла цей тендер, в зв'язку з тим, що так воно відбувалося все довго, у них все здорожчало. Так? І зараз вони на стадії обговорення це нових цін.
Також стало відомо, що найближчим часом центри первинної меддопомоги Роша і Садгора об'єднувати не планують.
До кінця лютого вони мали всі законтрактуватися в НСЗУ. І зараз це потрібно проаналізувати, ну, що законтрактувала по поліклініці Роша і Садгора, і чи зможе Садгора утриматися, ну, фінансово протягом року. Якщо ми зрозуміємо, що їм буде складно і вони більше виграють від того, що вони об'єднаються разом, то тоді це прийметься рішення по об'єднанню. На сьогоднішній день такого рішення немає.
Перевірити наявність боргів по податках та оплатити їх відтепер можна у чат-боті в Telegram. Про його запуск повідомили у міській раді. Відтепер кожен буковинець може відслідковувати свої рахунки у власному смартфоні.
Я хочу знову ж громадян закликати і вас не забувати за сплату грошей в місцевий бюджет. Тому що у кожного з вас є майно, є податки на нерухомість, якась оренда, і тому потрібно сплачувати. Ми хочемо презентувати такий чат-бот, який є, ну, в Telegram. Він називається «Місцеві податки у Чернівецькій територіальній громаді». Воно виглядає отак от. Ви можете війти в телеграм-канал і вбити будь-яке прізвище, своє власне чи своє родича, знайомого, і глянути, який там є борг по місцевим податкам. І зразу ви будете бачити той цей борг, і ви можете перейти за посиланням і зразу його сплатити.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.